Коли остаточно переривається зв'язок в парі між чоловіком і жінкою після розходу, розриву чи розлучення? Є аж три таких періоди, і саме в цей час партнери знаходять нових партнерів собі або повертаються назад. Перший період – це перші сім днів. Сьомий, восьмий день найскладніші. А наступний час – це дев'яносто днів після розриву. Це дуже складний момент, коли дійсно переривається повністю енергетичний зв'язок, і в людини такий дефіцит енергії свого партнера з'являється. А третій період, він трошки по-різному у людей переживається, в залежності від того, чи зберігають вони спілкування на протязі цього часу розриву, чи вони взагалі сепаруються. Тому що якщо вони взагалі сепаруються, то третій час такого повноцінного енергетичного розриву триває десять місяців. Ну а якщо у них спільний побут, діти чи суди тривають ще, то цей час може розтягнутися до двадцяти місяців. При самих скандальних розлученнях сім років – це наймаксимальніший час після останнього сексуального контакту для повного розірвання енергетичного зв'язку, а також і впливу одне на одного сім років. Згадай та поділись в коментарях, чи були у тебе в цей час, от в такі періоди, повернення чи намагання повернутися до свого партнера. Став лайк та підпишись.